Люденьки, всім привіт! У нас сьогодні експеримент над Volkswagen e-Golf другого покоління. Це у нас автомобіль з батарейкою на тридцять шість кіловат. І сьогодні хочеться перевірити швидкість його зарядки від, ну не скажу, що нуля, діагностика зараз показує півтора відсотки заряд і п'ять кілометрів запас ходу, це при плюс один на дворі. Так, ще трішки вон, снігу тут десь валяється. Подивимося швидкість від нуля до ста по часу. І зараз треба дочекатись, коли буде двадцять відсотків. Хочеться подивитися швидкість зарядки від двадцяти до вісімдесяти відсотків. У нас зарядна станція на хабі Vivat, який видає сто шістдесят кіловат, здається, тут вони заявляють, але нам цього не треба, тому що у нас автомобіль не може скільки спожити через обмеження самого порту, яке складає біля сорока кіловат на годину. Ну, власне, чекаємо, поки зарядиться, і дивимося, що у нас буде по часу, по швидкості. Зараз показує два тридцять, дві з половиною години, але у нас автомобіль має холодну батарейку, а додаток зарядної станції показує потужність поки що двадцять кіловат. Можливо, є якісь проблеми тут у нас на самій станції. Ну, але що у нас? нуль цілих п'ять десятих градусів показує сам автомобіль. Можливо, це є причиною найголовнішою. Зараз подивимося, чи буде рости потужність зарядки, і зрозуміємо, <laughs> де є проблема, тому що тут одна, одна зарядка не працює, оця середня взагалі не підключається. О, власне, якось так. Температура батарейки в даний момент тут нуль градусів, інший сенсор показує два градуси, що якраз і може бути головною проблемою. Ну, але ми заряджаємося, от уже п'ятнадцять кілометрів, шістнадцять запас ходу, в принципі, це вже добре. Починає рости швидкість зарядки, двадцять один кіловат, було двадцять три, коли я почав, тому якраз таки, ймовірно, саме через погану низьку температуру так воно відбувається. Але реальний тест, давайте уявимо, що ви виїхали на холодному автомобілі і вам треба його зарядити, або на дворі, наприклад, набагато нижча температура. Подивимося по швидкості зарядки. Зараз сім відсотків показує тут у нас, по діагностиці у нас показує вісім відсотків. Ну, трішки не співпадають дані білінгу, оператора додатку, можливо, а от, ну, трішки є неспівпадіння, якийсь коефіцієнт, який показує невеличку похибку. Похибка є, а не неспівпадіння. Так, у нас підходить відсоток заряду до двадцяти, о, двадцять відсотків, що у нас по часу чотирнадцять п'ятдесят три. І двадцять відсотків тут, це у нас сорок кілометрів показує автомобіль, що може проїхати. А батарейка по температурі так і залишилась, нуль два градуси. І от що у нас по ватт-годинам ємність батарейки п'ять вісімсот п'ятдесят. О, і білінг почав показувати двадцять відсотків заряд, і потужність у нас зросла вже майже до двадцяти чотирьох кіловат. Ну, чекаємо тепер, поки до вісімдесяти зарядиться, подивимося по часу, чотирнадцята п'ятдесят три, коли це відбудеться. Що ми маємо? Ох, вже перескочило якось швидко по білінгу. вісімдесят один відсоток, п'ятнадцять двадцять вісім у нас. Тобто виходить, що у нас? Від чотирнадцятої п'ятдесят три виходить тридцять п'ять хвилин. Цікаво, зараз виведу на екран, що виробник обіцяв. І дивимось по батарейці, що у нас всередині. Зараз підключимося. Так, батарейці вже вісімдесят три відсотки, якось доволі швидко. У нас підросла потужність зарядки тридцять кіловат. Було навіть тридцять чотири, зараз вже від вісімдесяти зменшуватись почала. І через що я трішки завтикав із цим. Ну, але тридцять п'ять хвилин — це сміливо те, що можна очікувати, тому що коли я підійшов, воно якраз і перескочило з вісімдесяти на вісімдесят один. Тут у нас двадцять чотири тисячі чотириста ватт годин зараз і вісімдесят три і п'ять заряд. Ну, отака швидкість. Ну що, ми нарешті зарядились до повної. Зараз тут пише дев'яносто дев'ять, але зарядка зупинилась, тому що станція написала, що сто відсотків. І спожито у нас тридцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять ватт годин або тридцять з половиною кіловат годин в батарейку цього автомобіля, який приїхав сюди з зарядом півтора відсотки по діагностиці. Дивимося діагностику, сто відсотків у нас зарядка.